Доброго ранку, любі діти! У вас у кожного дома є книги для дорослих, для дітей. А чи знаєте ви, як з'являються книжки? Зараз я вам розповім. Для виготовлення книжок насамперед потрібен папір. Діти, а чому кажуть, що книга приходить з лісу? Тому що папір виробляють з дерев. Люди підбирають, спилюють їх та відвозять на паперовий комбінат. Там їх розпилюють, подрібнюють в стружку і навіть варять, щоб отримати масу, схожу на рідке тісто. Її розливають по формах у довгі широкі смуги, просушують і виходить папір. Далі він потрапляє в друкарню, де друкують книги. Над створенням книги працюють люди багатьох професій – поети, письменники, казкарі, редактори, наборщики, коректори. А щоб книги були гарними і привабливими, їх розмальовують художники. Потім їх складають і прошивають. А готові книги доставляють в книжкові магазини, бібліотеки, школи, садочки. Погляньте, будь ласка, на куточок, який знаходиться в нашій групі. Як він називається? Так, це куточок книги, в якому знаходиться багато гарних, яскравих, цікавих книжок. Зверніть увагу, діти, що у книжки є обкладинки, які привабливі, сторінки з текстами, ілюстрації. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розповідає. Про що ця загадка, діти? Вірно, про книгу. Книги бувають навчальні та для дозвілля. Для навчання це підручники, для дозвілля це казки, оповідання, віршики, розмальовки. Ще бувають книжки-розкладки, книжки-іграшки.
А ще є сучасні книги 3D, для розгляду яких потрібні ось такі окуляри. Коли ми розглядаємо картинку, вона ніби оживає. Книги також бувають різні за розміром. Діти, а ви знаєте, які книжки малюки є? Вони дуже малих розмірів, навіть такі, що поміщаються в кишені. А найменші книжечки такі, що у скорлупі горіха. Книжки велетні, які більші за людину. Є дуже тоненькі книжечки, а є найтовща книга в світі. Діти, книга супроводжує людину з самого дитинства. Недаром її називають порадником та найкращим другом. Закриваючи книгу, подумайте, чому вона вас навчила, які корисні поради ви отримали від книги. Послухайте, діти, чого боїться книга? Брудних рук. Вони залишають на сторінках плями, роблять її неприємною. Вологості. Від вологості псуються листочки. Читання під час їжі, тому що можна ненароком поставити пляму на книзі. Загнутих сторінок. Книга боїться розсипатись на окремі листочки. За потреби користуйтесь закладками для книг. Любі хлопчики і дівчатка, любіть, бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. Дякую за увагу. До побачення!